Відкрила ресторан і як це було? Ексклюзивний заклад без столиків, але з клюв-контролем та розкішним акриловим інтер'єром у кришталевих тонах. Готуємо меню: веганські страви з виключно фермерських продуктів екстра класу, фруктова та насіннєва вітамінні тарілки. Ніякої отрути типу пшона або інших неочищених зерен чи, боже збав, хліба. За смерть відвідувачів зірки Мишлен не дають. Окремо йде делікатесна пропозиція для поціновувачів щипануть поросячого бочка. Бордер Тесла активно примазувалась до таких гурманів комахоїдних синичок, але хвостату Матахарі видала талія розміру ікс ікс ель. Ресторація готова і монтуємо її на першу локацію. Неуспішно. З другої спроби підібрали іншу на висоті із розкішним панорамним видом. Фінальний монтаж, і ось що в нас вийшло. Розкішний щедрий заклад імені нашого грака Арчі не залишив байдужими місцевих крил персони, повна посадка забезпечена. Фото заборонені, але ексклюзивна гостя дала дозвіл. Позиції в меню випаровуються зі швидкістю світла, і доки я готую нові страви, Тесла каже: не вір, справжня синичка, ось вона я. Віримо?